Нас пугаете? Чё вы нас пугаете? Мы в детстве с асфальта гудрон жевали, лопухом вытирали. Бояться.
Так, доля российских семей, которые ожидают ухудшения жизни, в ближайшие месяцы выросла почти в полтора раза.
Президент Трамп не воюет не с наследием президента Байдена на Украине, а с Российской Федерацией.
Для российского бюджета, безусловно, это будут миллиарды и миллиарды недополученных прибылей.
Нові санкції, новий рівень дна на Росії. А що ж тепер буде з Федерацією? Бо що не день, так якісь невтішні новини для росіян, які й так, знаєте, ледь кінці з кінцями зводять.
А сегодня появилась информация о том, что в «АвтоВАЗе», да, рабочих переводят в уборщиков, чтобы формально сохранить, вот хорошая, кстати, оговорка по Фрейду, рабочие места, ну и так далее, и тому подобное. И таких примеров очень много.
Ось так нині і виглядає нове покращення життя на Росії. Інженерів і робітників важливих підприємств масово переводять у прибиральники, а виробництво закручує гайки. Але не ті.
Нас пугаете? Чё вы нас пугаете? Мы в детстве с асфальта гудрон жевали, лопухом вытирали. Бояться.
Тому економіка країни, де головне не створювати, а воювати, плавно котиться на дно. І про це ми розповідаємо в цій програмі. А випереджаючи ваші коментарі, наголошую, тут ми нічого не порівнюємо з Україною. Бо ми з вами ні на кого не нападали. Але ми продовжуємо демонструвати всьому світові стійкість і мужність, попри все. А от Росія чим далі, тим більше закопує себе і свою економіку, яка й так тріщить по швам під тягарем війни. А тут ще й такі невтішні для росіян новини.
В рамках дефицита российского бюджета, а война – дорогущее дело, они целенаправленно, систематически выбивают эти деньги у нашей страны. Зеленский долбит по НПЗ, а Дональд Трамп ввел антироссийские санкции в отношении двух главных нефтяных гигантов нашей страны. Ну и, разумеется, и у Индии, и у Китая в этой связи возникнут проблемы. А если у них возникнут проблемы, то кому мы ее начнем продавать?
А тепер внесу кілька важливих деталей. Сполучені Штати Америки таки запровадили суттєві санкції проти нафтових компаній Російської Федерації. У санкційний список потрапили найбільші нафтові компанії Російської Федерації – «Роснефть» і «Лукойл». Санкції також зачіпають близько 50 їхніх дочірніх компаній. Як вам? До речі, раніше теж цього місяця ці компанії потрапили і під санкції Великої Британії.
Санкции не то чтобы масштабные, они принципиально новые, потому что администрация Байдена всячески Как бы отмежевывалась от санкций против отдельных компаний, чтобы не подвергать угрозе закупки нефти теми странами, которые являются союзниками Соединенных Штатов. И санкции вводились против российской нефти вообще. А теперь санкции вводятся против нефти, которая производится, перерабатывается, продается отдельными компаниями. То есть это фактически получается частичное эмбарго. Ну вот могу вам привести пример. Лукойл. У него до сих пор остаются бензоколонки в Соединенных Штатах. Они, правда, по франчайзингу работают, но они работают под брендом Лукойла. Лукойл купил 1300 бензоколонок в Нью-Джерси, в Пенсильвании и в Нью-Йорке у корпорации Гетти. Так вот, теперь получается, что франчайзеры, которые работают под брендом Лукойла, они должны эти бензоколонки закрыть. Далее. Лукойл аудировался до сих пор крупнейшей аудиторской компанией, одной из крупнейших в мире, Miller & Lance. Несмотря на то, что Лукойл ушла с листинга международной биржи, тем не менее, по международной классификации аудит проводился компанией Miller & Lance. Теперь это станет невозможным. Далее, Роснефть является совладельцем 49% одного из крупнейших нефтеперерабатывающих заводов Наяра Energy в Индии. То есть получается, что этот завод, перерабатывая нефть, он фактически ведет коммерческие дела с компанией «Роснефть». То есть Индия в данном случае подвергнется или как страна, или как владельцы этого нефтеперерабатывающего комплекса подвергнутся вторичным санкциям. То есть здесь, понимаете, получается уже такой довольно болезненный и точечный удар по отдельным компонентам российской нефти.
Та найцікавіше те, що напередодні цього санкційного рішення США одразу на двох нафтопереробних заводах в Європі, які, до речі, працювали з російською нафтою, і якось раптом в один день стались дивні інциденти. Мова йде про пожежу та вибух на НПЗ МОЛ в Угорщині та вибух на НПЗ Петротел Лукойл, що належить російському Лукойлу. Тож до нових волань на Росії 3, 2, 1.
Экономика буксует и тормозит. Налоги, сборы, поборы ползут вверх, как и цены. Так называемое охлаждение отечественной экономики резко ухудшило общественное настроение. Так, доля российских семей, которые ожидают ухудшения жизни, в ближайшие месяцы выросла почти в полтора раза. Число же тех, кто надеется на улучшение, снизилось до 27%.
Индекс потребительских расходов упал до абсолютного минимума. Домохозяйства пытаются адаптироваться к ухудшению экономической ситуации, однако социологи утверждают, что 70% граждан России готовы затянуть пояса.
Найбільше, звісно, бояться в Кремлі енергетичного блоку пакета санкцій, бо він передбачає заборону імпорту російського СПГ. Через 6 місяців для короткострокових контрактів і з 1 січня 2027 року для довгострокових контрактів, що синхронізовано з планом Єврокомісії. Також посилюється і заборона співпраці з двома нафтовими гігантами Росії, і санкції проти ще 117 танкерів тіньового флоту, що, до речі, збільшує загальну чисельність підсанкційних суден вже до 558. Не менш важливий і фінансовий блок. Він включає заборону страхування для використовуваних Росією літаків, а ще суден на перші 5 років після продажу у третю країну. А ще повну заборону транзакцій з 5 російськими банками і розширення існуючої заборони на російські електронні платіжні системи, зокрема МИР. Ну а ще санкції проти 4 банків у Білорусі та Казахстані. А ще він включає заборону транзакцій з 5 банками, однією криптобіржею і 2 компаніями-трейдерами нафти у Таджикистані, Киргизстані, Парагваї, ОАЕ та Гонконгу. І нарешті з'явилася заборона для європейських економічних операторів укладати нові контракти з 9 спеціальними економічними зонами на Російській Федерації та повна заборона на співпрацю з Алабугою і Технополітік Москов. А ще повністю заборонено і криптовалютні послуги, звісно, для громадян і резидентів, і компаній з Російської Федерації. А за обхід чинних санкцій покарали ще 45 компаній, з яких 3 в Індії, 2 в Таїланді та 12 у Китаї і Гонконгу. До речі, багато з них дотичні до безпілотних технологій. Тож застосовано додаткові експортні обмеження для ускладнення доступу Російської Федерації до мікросхем та технологій, що, нагадаю, можуть використовуватися у ВПК. Ну а ще у санкційні списки додадуть більше осіб і компаній, пов'язаних з ВПК та розробками для військової промисловості, які і вже зараз, ох, як не солодко.
Мы прекрасно видим, что охлаждение привело к сокращению и рабочего дня на предприятиях, и увольнениям массовым. И, естественно, все вот эти процессы, ну, совершенно не стимулируют население не тратить. И люди потихонечку переходят все больше в режим сбережения, потому что никто не может предсказать, что будет в следующем месяце, и тем более, что произойдет на следующий год. Перспектив на то, что эту работу удастся найти достаточно высокооплачиваемую, тоже крайне низкие. Проблемы крупных предприятий сразу увлекут за собой проблемы у среднего и малого бизнеса, которые занимаются фактически в большой степени обслуживанием населения.
Если у людей нет денег, то они перестают ходить и в рестораны, и в кафе, начинают больше использовать более дешевые продукты питания. И все, что можно, все непроизводительные, что называется, неэффективные расходы начинают урезать.
Але, звісно, Путіну начхати на громадян Російської Федерації, бо він не збирається навіть попри все це відмовлятися від своїх вологих фантазій щодо захоплення України. Тому всі гроші тепер мають ще більше йти на війну. І якщо для цього треба залізти, так би мовити, у кишені росіян, потрусити їхні гаманці і перетворити життя на нікчемне існування, то значить треба. І це вже навіть не приховують російські чиновники. І ось голова комітету, уявіть, Державної думи Російської Федерації з фінансового ринку Анатолій Аксаков прямим текстом так і каже: головне зараз фінансування так званої СВО.
Непростая ситуация, она связана со специальной военной операцией. Очевидно, необходимо наращивать расходы для того, чтобы задачи, поставленные президентом, да и вообще, скажем так, историей, решить и бесповоротно решить. Для этого необходимо выделить деньги на перевооружение нашей армии, на ее соответствующее оснащение, ну и поддержку тех, кто выполняет задачи специальной военной операции.
Ось так у росіян відбирають не лише роботу і зарплату, але й майбутнє. І, до речі, не заради якоїсь важливої стратегії, а заради вологих мрій старого бункерного маразматика.
Главное для нас в украинском конфликте – это достижение тех целей, которые были сформулированы в самом начале специальной военной операции. И для достижения этих целей нам нужна не дипломатия, а успехи и, в конце концов, победа в войне, которая сейчас происходит. Дипломатия для нас будет потребна тогда, когда надо будет зафиксировать результаты наших успехов, результаты нашей победы. В противном случае дипломатия может привести к тому, что мы вынуждены будем отказаться даже от тех плодов, которые мы уже сегодня сумели достичь, сумели завоевать в полном смысле этого слова.
Путін мріє про знищення України. І, як не парадоксально, але саме ці мрії тягнуть Російську Федерацію в руїни. Бо поки він фантазує про блискучу перемогу, а його солдати пачками вмирають на фронті, і їхні рідні залишаються без нормальних зарплат, без майбутнього і без будь-яких гарантій.
Если цены выросли чуть ли не на 50%, то моя зарплата выросла всего лишь на 4%. Это жалкие какие 600 рублей. И это уже не смешно. Мне не на что жить. Просто не на что жить. Санкции дали огромный буст нашей экономике и нашему рынку. Да, что-то я не вижу. Мало того, что полки пустые, так еще и стоит все втридорога. Масло сливочное сколько стало стоить. Я за хлеб с маслом готов. Хлеб подорожал больше, чем на 15% или даже больше. И я говорю, все цены подорожали, а моя зарплата не выросла ни разу. На 4% выросла моя зарплата, когда все цены вокруг выросли на 50%. Самое со шмотками сейчас. Сейчас мало того, что все бренды ушли из России, потому что санкции, так и все стало стоить еще дороже, чем было до. Какой свитер, даже не шерстяной, он стоит 5000 рублей, какая-то галимая синтетика.
То що буде далі, я вам обов'язково покажу, бо продовжую пильно стежити за тим, як пропаганда Кремля кричить, що не боїться санкцій, коли ті самі санкції тягнуть Російську Федерацію на дно. Тож підписуйтеся на канал і залишайте свої коментарі та вподобайки. Нагадую, я Інна Набок, і тут ми говоримо про те, що поки у Путіна гримітимуть гармати, його економіка мовчатиме. Ну а як завилають від чергового покращення життя росіяни, дивіться у наступному випуску.
Щиро висловлюємо свою вдячність за допомогу у вигляді маніпулятора.
А також за придбання автомобіля Toyota Hilux.
Вдячні 24 каналу за даний приданий автомобіль нам.
Благодійний фонд 24 підтримує і тих, кого ми добре знаємо, і зовсім незнайомих нам бійців, які потребують допомоги. Ми підсилюємо і наших колег, які взяли до рук зброю, і бойові бригади, які знаходяться в найгарячіших точках.